Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою не гру, а додаткові місії в грі джі ті ей три. Це вже третя спроба, я іноді забуваюсь, яку я гру продовжую і яку почав. <clears throat> А ще й копи за мною. Бо я когось збив, походу. Спробуємо протиснутися. Так, вийшло все. Гаразд, беремо перший чекпоінт і у нас таймер запускається. Ось так. Потихеньку. Потихеньку. А, ні, на колеса. Той чекпоінт дуже важкий. Давно я не проходив цю гру. Цю до-, додаткову місію. Давно її не проходив. Ось так, ось так. Блін, дерево це посадили. Називається дерева. Так, я в правильному напрямку їду. Так, забрав. Та не крутись, як бочка. Отак підберемо. Єсть, підібрали. Ось так.
Де ще мають бути ці чекпоінти? Ось так. Ось ще один. Так, десять. А ось одинадцятий. Треба бути дуже обережними. Уже одинадцятий. Так, блін. І куди це я вперся? Так, давай, заїжджай, заїжджай. Дванадцятий. Так, а ось тринадцятий. Ще два. Шкода, що немає камери, яка повертається. А то буває без зручної камери дуже важко гру проходити. Так, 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 давай, заїжджай, заїжджай, заїжджай. Так, тихіше. Тихіше. Так. Десь тут. О, вийшло. Місію виконано, двадцять штук баксів нам заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!